Значення цього генерала Суровікіна, який зараз і командує окупаційними військами. Тут цікаво те, що зараз із нього російські пропагандисти починають робити героя там і говорити, що це перший генерал, який нам говорить правду, якщо все погано, то от він і сказав, що все погано. І при тому, що вони зазначають, що якби не цей Суровікін, то ну хто знає, як би пішла ця спецоперація так звана далі. Але я хочу зазначити, що це, по суті, перша така медійна особа, яка керує ще й військами окупантів в Україні.
Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що війна ведеться на трьох рівнях. Да? Безпосередньо на полі бою, інформаційна війна і економічна, я маю на увазі санкції там і проче, проче, проче. Так от, очевидно, в російській армії прийняли рішення, або ті, хто керує військовою цією операцією, я маю на увазі там навіть, можливо, це не на військовому, а на цивільному рівні, прийняли рішення, що інформаційно дійсно Російська Федерація програє Україні і програє значно, необхідно зліпити героя. Ну, подивіться, у Суровікіна навіть таке прізвище співзвучне з Суворовим. Він щось нагадує таке середнє між Лебедем тупуватим, який не міг два слова докупи зв'язати, і таким суворим Жуковим чи якимсь іншим радянським маршалом. І вибрали саме Суровікіна як найбільш тупого з генералів, який, в принципі, не має за собою жодного пієтету ні до мирного населення, ні до українців, ні до, власне, своїх солдатів. Ви ж бачите, що в тих зверненнях, які ми з вами побачили, він сидить і читає текст. Ну, десь є медіа-менеджери, десь є піарники, які розписують текст разом з тими, хто приймає рішення, а Суровікін буде зачитувати. Ну, власне, він і зачитав, що буде берегти солдат і далі тероризувати ракетами Україну. Те, що чи зміниться тактика ведення бою, зміниться. Нема в них зараз на сьогоднішній день тої кількості ні ракет, ні солдат, яка була на початку війни. І саме тому мобілізація відбувається, і саме тому сьогодні Росія розповідає про те, що берегти солдат вони будуть, бо їх зараз на цей момент фізично нема. От коли наповнять, тоді знову Суровікін повернеться до тактики Жукова, про якого я вже згадував, який, закидуючи фронти тілами, буде казати, баби ще нарожають. Тому до Суровікіна давайте відноситись як до ляльки, знаєте, оцю, що на палець наділи, і зараз нею граються.
Так от, буде він говорити те і стільки, скільки той палець знизу буде підштовхувати його і що йому підказувати казати. Тому ніякого пієтету, ніякого стратегічного мислення цього російського генерала, який навіть бидлом виглядає, я не маю і думаю, що в Україні мати ніхто не буде.
А то, може, його не випадково призначили і зараз пускають у цю медійну площину для того, аби можна було людей вже підготувати до того, що російська армія програє. Ну, але Суровікін буде говорити, що ми бережемо життя своїх солдатів, але ж при тому населення Росії, ці зомбоглядачі, вони будуть довіряти генералу. І по типу, якщо це сказав генерал, а не Скабєєва, то значить, то так і потрібно було.
Ну, дивіться, і правда, напевно, посередині в тому, що ви говорите, бо я не думаю, що хтось там в Росії готовиться до того, що російська армія програє, будуть вони гребстись і шкребстись до останнього. Але те, що найбільш тупого, податливого і, очевидно, ручного призначено на цю посаду для того, щоб воно озвучувало все, що потрібно Кремлю і Путіну, то тут це правда. Я не думаю, ну ми ж з вами бачимо, що це не інтелігент, офіцер, який там, не знаю, розробляв 20 років стратегічні плани і має якісь заслуги в плані військовому. Що ми знаємо по Суровікіну, це кримінал на криміналі, криміналом поганяє. А потім кидають його в якісь точки, наприклад, в Сірію, де треба без зазріння совісті розбомбити цивільне населення, вбити там купу людей, в тому числі і російських солдат. І на цьому ніякого, знаєте, ніяких угризень совісті з цього приводу не буде. Ну, такого Суровікіна знайшли, посадили, помили, почистили, очевидно, навіть одеколоном три берези надухали.